Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN, і сьогодні я розповім вам про перший марафон у грі World of Tanks, яким він був, яка була головна нагорода і що потрібно було зробити, щоб цю головну нагороду забрати. Поїхали! Насправді перший марафон відбувався в кінці 2013-го, початку 2014 року, та головною нагородою в ньому був важкий преміумний танк СССР ІС-6. Крім цього, були доступні знижки на спорядження, на преміумну і прокачувану техніку, на перенавчання екіпажу та X5 досвіду за першу перемогу в день. Головною ціллю Wargaming було підняти онлайн в грі до 1 мільйону чоловік. І в них це вдалося 30 грудня 2013 року. Піковий онлайн складав 1 мільйон 100 тисяч чоловік. На той момент гра була на піковій своєї популярності. Тим більше такого масштабу події ще не проводилися в грі, ніколи не давали преміумну техніку 8 рівня за виконання завдань. Для проходження даного марафону потрібно було на шостих рівнях всіх націй здобути по 100 тисяч досвіду. Після здобування на одній з націй 100 тисяч досвіду вам нараховували 3 дні преміум аккаунта. І так по кожній з націй. А при завершенні здобування досвіду на останній з них вам нараховували основну нагороду – преміумний важкий танк СРСР ІС-6. Звісно, навіть в той момент ІС-6 не був якоюсь імбою, але він був бажаним преміумним танком 8 рівня для кожного гравця. От такий він перший марафон World of Tanks. Всім дякую за перегляди, ставте обов'язково лайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео.